Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас ранок, а у вас вже буде вечір. Всім бажаю гарного вечора, мирного дня. І в нас ранкова поранка, і обов'язково покажу свій експеримент. Чи вдався він у мене, чи не вдався. Кому цікаво, лишайтеся з нами. А у нас сьогодні маленька свіжина, ось гуска і півник. Виявився, це не гусак, а саме, що є настояща гуска. В попередніх відео я сумнівалася і показувала з такою горбинкою на носі, на дзьобі. І це виявилася гуска. Я вже коли її почала розбирати, тоді в середині вже ще б тиждень і вже б вона занеслась. Ну, а півник молоденький, гарненький такий. Ось так. Буде в нас тепер свіжина. <laughs> Маленька така свіжина. І так, зараз вечір. Поставила для експерименту, поставила ящичок, у мене старенький такий, намостила солімки. Хочу побачити, якщо поставила на те місце, де вони, де качка і гуска почала нестися, якщо буду чистити яйця, це буде просто супер. Якщо ні, я навіть і не знаю, що робити і чому так. Ну, сподіваюся, ящик високий, ось моя рука, ну, він навіть вище, ніж моя долонь, тобто сантиметрів двадцять так точно. Якщо вони будуть ще туди залазити, ну, я думаю, що додумаються, якось придумають. Ну, ось така в мене ще ідея виникла, далі будемо бачити. І ось ще одне такою справою взяла, перевела мускусних качок в іншу клітку. Ось в мене під кроликами клітка. Намостила солому, зараз трішки попідгрібаю тут. І будуть вони вже окремо, та як починають нестися, щоб знати мені добре деяке, яка качка несеться. Якщо знайду тут яйце, поставлю їм обов'язково кубельце і щоб вони мали свою домівку. Відкриваємо перші качечки. Не видно, що вони зробили гніздечко. Все спокійно, все гарно. І відкриваємо гуси та качки.
І ось я поставила ящичок вчора. Хтось тут мостився, сідав, але яєчка немає сьогодні. Хм? Цікаво, цікаво. Або гуси і качечки не зрозуміли, або я навіть і не знаю, чому сьогодні немає ні одного яйця. Курочка нам вже несе яєчко, покококує собі. Тут банда також снідає. Після сніданку можна і поспати. Собі зарилася в солімку і спить. Ось так. У нас сьогодні вітер, але я встигла ще пообрізати виноград і позагрібати трохи квітничок, та як в нас ось тут велика груша старенька і листя нападує, вже все повідкривала. Не знаю, як буде далі. У нас ще приморозки обіцяють, ну будемо бачити. Надіюсь, не померзнуть наші квіточки. Ось так обрізала свій виноград, почистила кущ червоної, ну, у нас називають порічки, смородини. Він дуже старий, прям дуже старий, на ньому дуже багато смородини. Почистила, я то не люблю таке, але ось так. Виноград потрібно підв'язати по-новому. На смородині ось такі вже бруньки. Ось які бруньки вже. Підсніжнички так і ростуть, цвітуть, все гарно. Ось гіацинти вже такі буруньки великі, вже будуть, не знаю, якщо не змерзнуть, будуть нас цвісти.
А ось ці цілу зиму цвітуть. Нас називають їх братики, вони вже переродилися, вже скільки років вони так мені цвітуть. Хто каже на них анютіні глазки, хто як. В різних регіонах по-різному їх називають. Вони ж такі малесенькі-малесенькі поставали ось. А були такі, коли купувала, ось така квітка здорова була. Ну, ось так. Таких вони розсіялися по квітничкові багато. Ось тут є, там, ось там не цвітуть за розою. Ну, багато є. Самі порозсівалися ось і цвітуть. А ось на розах, які вже в нас, ось дивіться, які здорові вже. Ось тут, збоку ще одна. Ось є взагалі вже листочки. Це капець. Ось такі в нас справи по квітничкові. Ну і там красота, кущик красоти. Вже тюльпани, нарцизи, вже все вилазить. Сьогодні була в нашому місцевому магазині і ось таке листкове тісто купила. Зараз хочу якісь типу круасанчиків попробувати зробити. Взяла, дістала, в мене ось є таке густіше варення з яблук та груш. І зараз будемо щось придумувати. Ну, ось таке в мене вийшло. Повідкривалися, але зато смачненьке. Ну, ось такий обід у нас вийшов. Курочка домашня запечена, гречка і салат з десятьма овочами. У мене на каналі є рецепт. Це відео набрало саме більше переглядів. Салату дуже багато закрутила, ну і я його дуже полюбляю, і діти також. Всім смачного! Ну, ось такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім дякую за кожен коментар. Всім чистого мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!